Да не упаду я. Все такие.
Кусять, а? А чкапилять, як губами. Та з мене стільки хворму беруть, а от самих гнилицями так і тхнять, тьфу на вас!
Там тітка Секлета біжить по вулиці та кричить, та лається. Мене оце здибала, коли я з магазина йшла. Та просила передати вам, Проня Прокоповна, що ви падлюка.
Ач вона каторжна, га? Та тьфу на неї!
Тю, а я й забула. Там якийсь панич під брамою стоїть, а я не знаю, чи кликати його, чи ні.
О, ой, лишенько, та він все чув.
А хто його зна? Тітка Секлета так кричала, так кричала, що, мабуть, вся вулиця чула.
Ой, ну то ж жених мій, Свирид Петрович Голохвастов.
Та кликати його чи ні?
Та постривайте, чи нормально я вигляжу, чи все в мене по-модньому та на своєму місці, а? Так, щоб його. Може, мені шалю, га? Химка, ну дай мені шалю, це. Давай. Ой, та що, куди ж ти його ліпиш, Химка? Так, от така от я. Да. Так, ні. Може, мантилю? Химка, дай мантилю мені.
Ось о.
Та що ось, поможи одіти. Господи, Химка. Так, ну, у чому мені краще, га? В шалю чи в мантилю? М? Так. Ой, в чому ж бути, в чому ж бути? А, знаю, нехай бачить, що в мене і те, і те є. Тож буду і в тому, і у сьому. Ой, Боже! Книжка, книжку забула. Химка!
О!
Та не гакай, де моя книжка?
Тю, та я ж її до кухні занесла, пироги саджати.
Ой, вбила, зарізала, душа твоя каторжна!
О, якийсь кавалок знайшла.
Та дай сюди, господи, так. Так, все, газетка є, так, як би його то зустріти, га? Так, може, зараз, так, щас. Оп. Може, сидячи отак от його, отак. Ні, не піде, не знаю, може, можливо, стоячи краще. От отак от його зустріну. Ні, теж не те, не те, не те, не те, щоб його, щоб його, щоб його робити. Так, знаю. Прийму його лежачи, як у нас одна мадама в пансіоні свого любезного приймала, тож і я так ото його прийму. Ой, отак. О. Ну, проси.
Чого проси?
Та панича клич, падлюка!
А. Свириде Петровичу, вас кличуть до господи.
Ми підемо, вип'ємо, погуляємо, 40 життя і весь наш резон. Нас чекають баришні кохані, жизнь така, що просто мармелад. Заграй, заграй же нам, гітарка,
О, сколько тут девушек, а какие же красавицы! Просто конохветочки! А где же Проня Прокоповна?
Проня тут, лягли та просять.
Горю, палаю от счастья и такого разного, милая мамзеля, что вижу вас на собственном диване.
Ох, це ви! Ой, а я тут зачиталася десь там. Мерси, что пришли. Ну, вы присаживайтесь, просю.
Извольте закурить.
Ой, ну давайте, давайте. Так. Хіміон вогню.
Ось о.
Та ти що принесла, та сірники ж неси?
Чого, та так ми сразу сказали, то вогню, вогню.
Не беспокойтесь, пардон, я с этой самой покрышки закурю.
Ну, давайте.
Ой, пані ще й курять.
Та ти ще тут, а ну йди звідсіля. Так, давайте. Ой, ваша папироска шкварчить.
Это в груди моей шкварчит.
От чего?
От любви.
Ах, что вы?
То есть тут у меня такая стремительность, Проня Прокоповна.
Ой. Та то може по кому другому у вас стремительность, а может, это все ваши кавалерские насмешки. У вас ведь столько барышень.
Это вы пущаете критику. Я своей души лишь бы где не покину, только там, где ваша душа, и больше ни в котором месте.
Ой, а ви вже знаєте, яка вона, душа моя.
Ах, Проня Прокоповна, не рвіть мене, як ту пуклю. Ведь видите, какой я есть погибший человек.
Та чого ж погибший?
Потому что здесь у меня такое воспаление завелось, что щемит.
Та ви що? Та я...
Зараз давай твою до
Та чого ти взагалі прийшла, не йди звідсіля? Ти подивись на неї. Так, якби ото можна було заглянути вам у серце.
То вы там увидели, что славянскими золотыми буквами написано «Проня Прокоповна Серкова». Ах, ежели б золотой ключ от вашего сердца, я бы был бы самым счастливым человеком. Я бы каждую минуту відмикав би та дивився би, не мився би, не помадився би, та не курив би.
О, та що ви таке кажете?
Аж по 3 дні.
Та ви що, та ви що, Боже, мені так приємно. Починається, починається. Ну чому ж він навколішки не становиться, а? Свириде Петровичу, та чи правда ви мене так сильно любите? Чи не обманюєте?
Да пускай меня Алла дьяволь скорчит, если я вру. Ну, сміливіше. У груди моей Везувий так и клекотить. Решайте судьбу мою, Проня Прокоповна.
Ой, ну я не знаю.
Ой,
Та так там вставайте! Ой.
та я отмикала її каторжно отмикала, і зубами тягла, і на самоварі гріла, а воно як лусне, як бахне, все воно витекло.
Та йди звідсіля, ну що ти вже не... Ну як вона вже мені набридла, ух. Ох, так що ви там про руку і серце казали?
Прошу вас руку и сердце.
Ой, ну я не знаю, ну я не знаю, не знаю, не знаю. Та чи правда ви мене так сильно любите? Чи не обманюєте?
Да если бы я так любил бы братскую икону, то б мене янголи на небо забрали.
Так сильно любите.
То есть, говорю вам, кипяток.
Ой, страшно, страшно.
Так решайте судьбу мою несчастную.
Ой, я согласна, и я вас люблю, Свириде Петровичу, душка мой! Но сперва надо спросить разрешение у моих родителей.
Так я же их боюсь.
Та не переживайте, коли я согласна, то це не безпременно. Маменька, папенька, Свирид Петрович зробив мені предложение, благословите, пожалуйста.
The price. I wonder how they sleep at night. When the tail comes first and the truth comes in, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got a chase on your ass and a heel so high, you just can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah. We'll pay with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag and about the huh, cha-ching, cha-ching, and about that, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time when music makes all unite. And it wasn't no blows and a video host. Am I the only one that's getting tight? Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. If we all slow down and enjoy right now, guarantee that we have them all right. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah. We'll pay with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just want to make the world dance. Forget about the price tag and about the huh, cha-ching, cha-ching, and about that, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Whoa, whoa, whoa. Forget about the price tag.